Приміщення Віньковецького навчально-виховного комплексу збудоване 56 років тому. І за цей час жодного разу тут не проводили капітального ремонту. У результаті нині школа в аварійному стані, протікає дах, вікна і двері, не перепони для протягів. Серед соціальних закладів краю, а мова йде про школи, лікарні, клуби і бібліотеки, таких приміщень більшість. Але тут вже побоюються за життя і здоров'я дітей, тож вирішили якнайшвидше відремонтувати приміщення.
Ми бачимо, що вже неодноразово тут сипалося на голову і потолок, і який залатний, і таври попідселяли. Ми не можемо допустити такого, щоб в будь-який критичний момент там і криша затікає, щоб обвалилося нашим дітям на голову. Тому ми обов'язково зреагуємо на сесії обласної ради, тобто обласним бюджетом допоможемо в ремонті і реконструкції даного навчального закладу.
Відремонтувати подібні приміщення, замінити вікна і двері та утеплити стіни означає зекономити чималі гроші. Про це свідчить минулорічна практика.
Ми серйозно відслідкуємо втілення в життя регіональної програми енергоефективності, яка сьогодні затверджена в області до 2015 року. І впровадження комплексу заходів вже в минулому році дало нам економію по області 40 мільйонів кубометрів газу. Це дуже велика цифра, це більше 4% від загального споживання.
У бюджетних установах області реалізували більше 40 енергозберігаючих проєктів, левова частка яких направлена на запровадження електричного обігріву приміщень. Крім того, розпочали використовувати опалення дровами і пелетами.
Це та наша перспектива, яка сьогодні дасть можливість економити природній газ і кошти використовувати саме на ті невідкладні потреби, які сьогодні є. Або взяти навіть Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», яке в жовтні минулого року поставило два котли на дровах, і економія, до прикладу, у порівнянні з газом, це 20% коштів щорічно. Це великі цифри, якщо взяти в цілому по області.
Із 1400 газових котлів 410 встановлені в соцзакладах області ще за радянських часів. Їх заміна на твердопаливні, каже Василь Ядуха, дасть можливість економити щорічно 5 мільйонів кубометрів газу або 23 мільйони гривень бюджетних коштів. А за умови утеплення приміщень і скорочення втрат тепла вже за кілька років розраховують економити до 40% дороговартісного блакитного палива. А.Михайловська, Іван Мовчан з Віньковецького району для інформаційного випуску.